Сумщину вночі обстріляли керованими авіабомбами, пошкоджено підприємство. Вночі та зранку третього травня ворог здійснив обстріли прикордоння населених пунктів Свеської та Новослобідської громад. Зафіксовано дев'ять вибухів. Вночі росіяни нанесли авіаудар по навчальному закладу і підприємству в селищі Свеса. Попередньо без жертв. Внаслідок авіаудару суттєвих пошкоджень зазнала електропідстанція. Відомо про руйнування будівлі пункту управління. На щастя, минулося без постраждалих серед співробітників станції. Що стосується споживачів, то без світла залишилися понад чотири тисячі абонентів у регіоні. Протягом другого травня росіяни здійснили дев'ятнадцять обстрілів прикордонних громад – Білопільської, Юнаківської, Ворожбянської, Миропільської, Середино-Будської, Глухівської, Зноб-Новгородської, Шалигінської, Есманської, Великописарівської, Новослобідської. Зафіксовано сто дванадцять вибухів. На жаль, є руйнування. Так, росіяни здійснили авіаудар по місту Середино-Буда. Внаслідок обстрілу пошкоджено навчальний заклад, вісім приватних житлових будинків, два багатоквартирні житлові будинки, магазин, ЛЕП. Внаслідок обстрілу по Юнаківській громаді пошкоджені територія та споруди одного з агропідприємств, а також автомобіль. Внаслідок обстрілу по Великописарівській громаді постраждали магазин та приватний житловий будинок. У Глухівській громаді пошкоджене нежиле приміщення одного з підприємств. Росіяни здійснили обстріл зі ствольної артилерії і по Зноб-Новгородській громаді. В результаті руйнувань зазнала ферма, де утримувались телята та лісопилка.